Доброго дня, другокласники! Пролунав уже дзвінок, всіх скликає на урок. Тож мерщій, часу не гаймо, рідну мову всі вивчаймо. Тема уроку – розрізнення слів, які називають числа і відповідають на питання «скільки?». Сьогодні ми з вами познайомимося з новою частиною мови. Послухайте, будь ласка, вірш Марійки Підгірянки. Скажіть, про що цей вірш? Школо наша, школо, приголуб нас мила, пригорни усіх нас, як голуб під крила. Ти нас всіх научиш, як на світі жити, як зло оминати, а добро чинити. Бджилоньки на квітах, дітоньки до школи, там збирають мудрість, як мед у полі бджоли. Про що розповідає цей віршик? Так, тут розповідається про школу. Правильно. Знайдіть, зачитайте, чому навчить нас школа. Так, знайдіть і зачитайте, що збирають дітки у школі. Молодці. Розгадайте, будь ласка, ребус. Дивимося. Мед, Е замінюємо на У, Р, міст, відкидаємо букву і знак м'якшення. Що за слово вийшло? Здогадалися? Мудрість. Правильно. Давайте заглянемо до словничка. Що таке мудрість? Мудрість – це знання, розум. Слова мудрість, знання, розум близькі за значенням. Розгорніть, будь ласка, свої зошити. Запишіть число лютого, класна робота, каліграфічна хвилинка. Повторимо написання великої і малої букви М, з'єднання нижнє, а також слово мудрість. Поставте відео на паузу, запишіть. Гра найрозумніший. Перевірте свої знання, дітки. Скільки звуків у слові мудрість? А скільки букв у цьому слові? Чого більше? Букв чи звуків?
Нам м'який знак, знак м'якшення показує, що букв більше, а звуків менше. Скільки голосних звуків у слові мудрість? Назвіть їх. Який склад наголошений у слові мудрість? Який не наголошений? Прочитайте його. Скільки приголосних звуків у слові мудрість? Назвіть приголосні звуки. Пам'ятайте знак м'якшення. Позначає м'якість попереднього приголосного. Скільки складів у слові мудрість? Молодці. На яке питання відповідає слово мудрість? Що воно позначає? Ознаку, назву чи дію предмета? Яка це частина мови? Мудрість. Молодці. Якої мудрості навчило вас це завдання? Ми пригадали звуки і букви, склади, так? А також частину мови іменник. Гра розсипанка. Зберіть, будь ласка, прислів'я. Перевірте. Прочитайте відповідно цеглинкам. Так скільки потрібно людині, щоб навчитися мудрості? Увесь свій вік, правильно. Розгорніть, будь ласка, підручник «Українська мова та читання», частина перша, на сторінці 91. Вправа 327. Розглянь комікс. Прочитай репліки другокласників. Поставте відео на паузу. Прочитайте розмову. Молодці. Які частини мови згадали, діти? Назва предмета – це яка частина мови? Іменник. Ознаку предмета позначає? Прикметник. Дію предмета? Дієслово. А ось вони питають 4, позначає кількість предметів. А яка ж це частина мови? А про це ми з вами дізнаємося сьогодні на уроці.
Вправа 328. Досліди нову групу слів. Крок перший. Скільки підсніжників зображено на кожному малюнку? Рахуємо, дітки, квіти. Скільки квіточок? Скільки квіточок? А тут? Порахуйте. Крок 2. Як ти гадаєш, що означають ці слова? 1, 3, 4. Вони позначають дію предметів чи кількість предметів? Правильно, вони позначають кількість предметів, бо ми питаємо, скільки квіточок на цих підсніжниках. Молодці. Давайте зробимо висновок. Є слова, які позначають кількість предметів і відповідають на питання «скільки?». Як же називаються ці слова? Прочитайте правило. Так як називається ця частина мови? Числівник. Давайте, дітки, заглянемо з вами в саму назву частини мови. Числівник. Яке слово заховалося? Правильно, математичне слово число. Да? Ось, якщо число, кількість предметів, то це частина мови називається числівник. От у нас 1, 3, 4 – це числівники, бо відповідають на питання «скільки?». Вправа 329. Відгадай загадки. Знайди слова, які відповідають на питання «скільки?». Дивимось, у нас слова для довідки. Відгадки: сопілка, окуляри, рукавичка. Перша загадка. Два скельця, три дужки, на ніс і на вушка. Що це? Правильно, це окуляри. П'ять комірчин, а одні двері. Що це таке? Рукавичка, правильно. Деревце не полінце, шість дірочок має, весело співає. Так, це сопілка. Завдання 2. Спиши дві загадки на вибір. Підкресли слова, які називають кількість предметів, тобто частину мови числівники. Поставте відео на паузу. Вправа 329. Спишіть два речення. Підкресліть кількість предметів.
Давайте перевіримо. Два числівник. Скільки? Два. Скільки? Три. Скільки? П'ять. Скільки дверей? Одні. Скільки? Шість. Правильно. Слова 2, 3, 5, одні, 6 – це числівники. Давайте з вами поговоримо про числівник. Чому числівник – це особлива частина мови? Бо вона позначає кількість предметів. Скільки? Давайте з вами порахуємо двадцятками. 20 – це числівник. Скільки? 20. Давайте порахуємо двадцятками. 20 додати 20. Ще 20. Ще 20. Ще додали 20. 100. Правильно. Як ви думаєте, як і чому виникла лічба? Так, бо людині треба було рахувати, знати скільки. І вона почала рахувати. Де трапляються числівники? Зазвичай, дітки, числівники зустрічаються в мові, да? А в математиці числа і цифри. В математиці ми пишемо відповідними знаками, цифрами, записуємо числа. В українській мові слова числівники, частину мови, пишемо словом, а не цифрою. Хто працює в зошиті, розгорніть, будь ласка, сторінка 26, вправи 47-48. Виконайте. Вправа 330. Запиши відповіді на запитання одним словом. Правильність написання слів можеш звірити за словником. Скільки тобі років? Одним словом пишемо. 8. Але пишемо словами. Числівник – це слово. 8, кома. Скільки в тебе друзів? Словом одним. Скільки в тебе іграшок? Скільки в тебе вдома книжок? Скільки книжок ти прочитав чи прочитала за останній місяць? Ми з вами записали слова, які позначають кількість предметів. І називаються вони як? Правильно, числівники. Сьогодні з вами ми познайомилися з новою частиною мови, яка називається числівник. Ми добряче потрудились, всі старались, не лінились. Вже підходимо в кінці, ви всі просто молодці.